Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Що може бути кращим за наше реаліті-шоу «Я люблю Україну»? І хто ж його проведе професійніше за мене, Софію Кузічкіну? Як приємно купатися в проміннях слави. Але далі мова піде не про мене, а про Україну і команди, які доведуть, що знають її досконало, за що й отримають у фіналі 100 тисяч. І ось і наші команди. Знайомимо.
Представляю вам неповторно найгарнішу, освічену Плескань Маргариту.
Я ж, в свою чергу, хочу представити вам мужнього і сміливого Єгора Безрукова.
А мені залишається познайомити вас з нашим капітаном, спортивна і творча, добра і сувора Мурадян Каріна.
І все це команда «Відважні», а ми знайомимося з іншою командою.
Наша команда – це справжні знавці своєї справи і в першу чергу це Претус Єлизавета.
І це не дивно, бо поруч зі мною завжди надійне плече Позиняк Іван.
А до перемоги нас веде наш капітан, вродлива і мужня Хомишина Діана.
І все це команда «Грім». Команди познайомили нас з їхніми учасниками, а я познайомлю команди з правилами гри. Тож увага! Отже, тема сьогоднішньої гри «Мандруй Україною». Перед вами папірці і ручки. Ви уважно слухайте мене і намагаєтесь записати, про яке місто йде мова. Після чого назвати, що цікавого є у цьому місті. Все це робите правильно, і перемога у вас у кишені. До справи!
Чи багато ви мандрували Україною? Якщо так, то пригадайте зараз міста, де ви були, і що цікавого у них бачили.
Ми з батьками об'їздили майже всю Україну. Вони не люблять закордонних поїздок.
Ну, ми не все, але багато де встигли побувати. А от що там цікавого, це треба ще пригадати.
Там багато чого цікавого в Україні. Україна уся цікава.
А я більш за все люблю Одесу. Там і море, і бабуня живе. Що ще потрібно для щастя?
У мене бабуся живе у селі під Житомиром, і там теж класно і найкращий відпочинок.
Одним словом, усі скрізь були, усі все знають. Задавайте ваші запитання.
Що ж, я рада, що підібрались такі гравці. Залишилось лише побажати вам удачі. Запитання до команди відважні. У назві цього міста є літера В. Можете це записати. Його вважають най-най, хоча це не зовсім так, бо таким є інше і не місто, а місце. А ще одне з небагатьох міст, про яке відомо, хто сам його заснував. Все просто, відгадуйте.
Най-най? Серйозно? Літера В? І що це?
Ну, літера В у багатьох назвах. І Львів, і Вінниця.
А що ж най-най, найкрутішим, найдорожчим?
І не місто, а місце най-най, найпівденніше, найпівнічніше.
А що у нас в центрі?
Взагалі-то Київ.
Розумнику, то чого ж ти мовчав? Може, це і є Київ?
То що, будемо відповідати чи гадатимемо?
Та нехай буде Київ.
А тепер швидко назвіть, що там цікавого.
Золоті ворота.
Батьківщина мати.
Хрещатик.
І ви вибороли перші 10 балів і крок до фіналу, і головного призу 100 тисяч. Наступне запитання для команди «Грім». Приготуйте папірці і записуйте. У назві цього міста є м'який знак, а ще воно нагадує щось нелюдське. Його знають як у нас, так і у світі. Воно завжди заповнене туристами. І згадати його можна, почувши певний запах. Чекаю вашу відповідь.
З м'яким знаком і Івано-Франківськ, і туристів там вистачає. А що там не людське?
Нелюдське теж з м'яким знаком. Тю, ну я шукаю варіанти.
Туристичних міст в Україні повно. Що там ще з м'яким знаком? Кам'янець-Подільський, аж три м'які знака, і що?
А може Львів?
Як варіант, м'який знак є, туристів повно, знають у всьому світі.
А що нелюдське воно нагадує?
Не людське це тобто не людина, а що?
Тварина, лев, це Львів!
Тварина, лев, це Львів.
Площа, ринок, палац Потоцьких, театр опери і все-все-все, а запах – це кава.
І це правильна відповідь. Поки що нічия. Але шоу «Я люблю Україну» триває. Йдемо далі. Запитання для двох команд. Тобто, хто буде уважнішим і спритнішим, той і вийде до фіналу. Готові?
Так!
Тоді до справи. У назві цього міста є дві однакові букви. Як і у багатьох інших, у ньому є водойма, річка, чи озеро, чи море. Не будемо уточнювати. І дехто думає, що це батьківщина людини, фанатами якої вони є. Бо ж назва схожа на прізвище. Думайте.
Ну, багато міст на Дніпрі?
Дві букви. Житомир. Дві букви І.
Там ще щось з фанатами і прізвищами. Кого? Чиї фанати? Іва Бобула?
А що, є місто Іво-Бобульськ? Як немає, то фанати побудують.
Давайте ще варіанти. Дві однакових букви. Чернівці, дві І, Яремче, дві Е.
Точно, це Яремче і фанати Яремчука. Співак такий, і явно там якась вода є.
Так, там є водоспад. Я там була. Але мені здається, що мова не про нього.
То пропонуйте ще щось. Є ж іще міста з однаковими буквами.
Фанати, фанати, моя мама просто фанатіє від Олега Винника. У його прізвищі теж дві однакові букви.
Винник, а може дійсно, чому ми швидше не подумали?
Може, це Вінниця, там річка Південний Буг. Ми там з татом на катамарані катались.
Хай буде Вінниця, а якщо Вінниця, то усі знають вінницькі фонтани.
Згадували разом, фантазували разом, відповідали разом. Тож і бали як переможцям ділимо на двох. Закінчилась ще одна гра нашого шоу «Я люблю Україну». Ми вкотре переконались, що наша країна найкраща і у ній ще так багато незвіданого. А ще у ній живуть найкращі люди на планеті. І частка з них сьогодні представлена у командах «Відважні» та «Грім». Любіть Україну, вивчайте її, подорожуйте нею. З вами була Софія Кузічкіна. Слава Україні!